Нетішинський міський краєзнавчий музей є живим музеєм, адже тут нерідко збираються на заняття дошкільники та школярі. Саме тут зустрічаються і поціновувачі поетичного слова, музики. Отож, цей заклад культури є не лише хранителем експонатів. Цього тижня у музеї відбулася презентація творчості Андрія Поліщука, якому Бог дав талант художника, поета та співака. Із забуття в безсмертя повернулося на батьківщину ім'я нашого земляка.
Власне, його дитинство минало на наших теренах, тут у Нетішині, у Комарівці. Згодом він перебрався до, ну, власне, батьки його переїхали до міста Острога, і з цим стародавнім містом теж пов'язана його біографія. А ще у їхньому шляху життєвому було село Мощаниця.
На початку ХХ століття багатодітна сім'я Поліщуків придбала млин у селі Мощаниця. Про знищений у роки Великої Вітчизняної війни Зотів млин, про хатинку біля нього та членів тієї родини пам'ятають односельчани.
Поруч з млином стояла хатина. У тій хатині жила багатодітна сім'я Володимира Зотовича Поліщука, молодшого сина господаря того млина Зота Васильовича. А у Львові, продовжив тато, ну, по сільському вони говорили один про одного, у цього Володьки є брат Андрій. У нього дуже гарний і сильний голос, і він співає в театрі. Аж до появи в нашому музеї Володимира Юхимовича Татаркіна, кривинського львів'янина-краєзнавця, я не знав, що Поліщуки, які жили в Мощаниці, були родом з Нетішина. Але я знав, що у Острозі було ще дві сестри – Домнікія Червінська і Катерина Калиновська.
Оперний спів Андрія Зотовича вперше прозвучав у стінах музею, в якому зберігаються усі сторінки історії його рідного Нетішина. У 1906 році, рік народження співака, це було село Острозького повіту. Батько Андрія Поліщука дав вищу освіту семи дітям. Правда, спочатку він не схвалював навчання сина у консерваторії.
Так цікаво було, що коли Андрій Зотович поступав у Варшаву вчитися співу, то сім'я його не підтримала в цьому. І батько йому сказав, що не отримає ні копійки, тому що вся сім'я дуже гарно співає. Чого це він має ще вчитися там співати? Для чого це? І чим він буде сім'ю годувати? Ось. І тільки тоді повірили йому і стали допомагати в сім'ї, коли він приїхав на Пасху додому, і батюшка попросив його дати возглас з кліросу. Коли цей <laughs> возглас прозвучав, до нього підійшов батько, йому було дуже приємно так. І він сказав: «Андрію, я буду тебе вчити».
Бараки, бараки, живі домовини, на цілий Дула у пісню хлопчини, а сонце, як рана, спливає за гаєм. Ще крок і могила, а хлопець співає. Мамо, чи чуєш мене ти, мамо? Мамо, я хочу до тебе прийти. Мамо, я рвуся до тебе, мамо, але не пускають колючі дроти.
Цей хлопчина перебував у таборах, зазнав переслідувань та не втратив активної життєвої позиції і гідності. Він є прикладом для наслідування. Перед присутніми постав українець, який і в Магадані не відмовився від рідної мови та пісні. А іще це був найкращий чоловік і тато. Це людина з великої літери, і не тільки тому, що була обдарована Богом великою кількістю талантів, а й тому, що це був носій Христової науки, який закликав любити ближнього свого як самого себе. За все доводилося платити здоров'ям та волею. Не взявши в руки зброю, був вперше ув'язнений.
До тодішнього президента Польщі Ігнація Мосціцького надходить петиція, яка була підписана Альбертом Ейнштейном, Роменом Роланом, Гербертом Уелсом, ще багатьма вченими і письменниками, відомими в той час, і також 52 депутатами англійського парламенту щодо звільнення з ув'язнення Андрія Зотовича. І це справило свою дію в тому, що Ігнацій Мосціцький достроково звільняє Андрія Зотовича з ув'язнення.
Після 3 років ув'язнення Андрія було звільнено, і він повернувся в Острог, вступив у Вільнюську консерваторію. Згодом був відібраний поза конкурсом на навчання у Варшавську консерваторію. Внучата племінниця розповідала на зустрічі про цю сторінку життя Андрія Зотовича словами його доньки Анни, яка, власне, і надала музею сімейні реліквії та копії документів і фото оперного співака.
І він, коли заспівав, то самий, скажімо, сама визначна людина з цієї комісії сказав, що я беру його, бо має глас, я маю кого вчити, має голос. Ось. Ну, звичайно, Ганну Андріївну слухати, це дуже цікаво, дуже цікавий співрозмовник, дуже така людина теж, вона харизматична, вона має теж свої таланти. Про голос вона, я не знаю, так зрозуміла, що ви не знаєте про її голос. Вона співає дуже гарно, має дуже гарний голос.
Закінчивши навчання у Варшаві, <clears throat> в 1936 році Андрій Зотович отримує запрошення до Львова. І, власне, в той час у Львівській опері готується постановка Наталки Полтавки до сторіччя її написання. І ось уже практично всі ролі, як він писав таким словом, всі ролі були обсаджені за винятком ролі Миколи. І ось Андрія Зотовича пропонують на роль Миколи в опері «Наталка Полтавка».
Грандіозний успіх випав Андрієві Поліщуку за участь у ювілейній виставі «Наталки Полтавки». Його голос назвали «Сонцем».
Приходили люди, яких він не знав, але вони були відомими, шанованими у Львові людьми. Вони його вітали, ну, як би сказати, з таким досить вдалим виступом. А режисер і постановник цієї опери, композитор Антін Рудницький, сказав йому, що Поліщук, у вас не голос, у вас сонце.
Соліста Львівської опери у травні 1946 року арештували і засудили до 10 років. У 1954-му до нього в Магадан прибула дружина з донькою. У Львів сім'я повернулася лише у 1960 році. Там оперний співак врадував публіку власним співом. У 2002 році Андрій Зотович Поліщук на 97-му році життя відійшов від нас у вічність, залишивши нам книгу своїх віршів «Бунтар», спогади пережитого і пісні.
Голос я вже чула, мені дали завдання переписати диск, тому я вже мала можливість послухати всі пісні. Ну, мабуть, не всі, але ті, які були на записі, там їх всього 8. Мою, не знаю, хто вона мені, мабуть, прабабуся, тітка Ганну, я її також знала лише півроку тому, я не знала про її існування, відповідно, я не знала про існування такого свояка відомого. І, звісно, нам дуже приємно тут знаходитись, дуже приємно, що такі люди вшановуються і про них згадують.
Він не співав фашистським загарбникам, розмовляв виключно українською мовою і виступив проти русифікації Львівського оперного театру. Це був його свідомий вибір. Він назавжди залишився чистою, відкритою людиною. Як зазначив у спогадах Андрій Поліщук, усе своє життя від юнацьких літ до посивілої голови, куди б не кидала його лиха доля, він чесно і з любов'ю служив українському мистецтву.